Так, буде сьогодні розпаковочка у нас всякого різного китайського інструменту. Зараз ми, от така коробочка у нас там. Зараз розпакуємо, подивимося, що прийшло, і пізніше попробуємо його випробувати. Яке воно по якості буде, чи що буде з нього більш-менш доброму, чи добре працювати, чи ні. Ми розпакуємо і глянемо, що до нас приїхало. Так, один чемоданчик, другий чемоданчик ось такий. Третій. Щось я багато замовив всякого різного, вже й сам не знаю, що тут поприходило. Ну, розпакуємо і подивимося. І четвертий якийсь чемоданчик, без назви. Все без назви йде. Так, тут я маркери взяв для дитини 204 штуки. Я вже раз брав їх, сподобалися. Взяв ще раз. Тоже такі цікаві. Якби не за всі гроші світу. І що у нас ще? І тут у нас така у машину на телефон якась підставочка. Пізніше зніму відео, покажу, як воно буде там дивитися в машині. Так, розпакував, розкрив все. Дивіться. Ось така акумуляторна пилочка. Далі у нас є акумуляторна болгарка. І вона повинна бути також, чіпляється до неї насадка пилки. Будемо все дивитися, провіряти потім, як воно буде працювати. Це у нас така миючка. Кажу зразу, все брав дешеве, китайське. Так, просто для себе, для цікавості, для провірки. У мене мийка є китайська, така малесенька, трошки не така. Там в мене вона чуть більша. Ну, мені вона подобається тим, що, ну, проїхався машиною там по болоті, ну, в дощ. І просто приїхав додому, взяв відро води, змив і все. І машина стоїть чиста. Щоб не розтягувати ніяких керхерів, нічого. Так собі легесенько злити, да і все. То вона мені цим подобається. Або будь-який робочий інструмент, ну, там, припустимо, бетономішалку чи ще що там взяти, сполоснути. Дуже хороша штука. Ну, побачимо, як ця буде працювати, я не знаю. Бо та, що в мене, то мені подобається. Ось така сабельна пилочка акумуляторна. І ось ці маркери. Ось так вони дивляться. Також, кого є діти, можете брати. Для них дуже цікаво. Ну, якщо люблять малювати, але діти всі люблять малювати.
Ось такий інструмент. Будемо пробувати підключати і дивитися, як воно працює. Значить, дивіться, зразу, коли я відкрив, взяв акумулятори, ну такі вони мені легенькі були. Я зразу подумав, ну треба розібрати, подивитися, чи хоч є тут ті банки, може половина є, може половина немає. То все-таки я взяв їх, розкрутив, заодно подивитися. Ось це у нас цей більший, все-таки є банки, стоять тут. Значить, не обдурили китайці. Бо буває, можуть половину поставити, половину не буде. Значить, у нас вони мають. Що вони у нас мають? 7,4. Вольта, так, по 2000 мАч. Тут у нас виходить 10 банок. Тобто 5 банок два ряда. І ось тут у нас вже інші, але тут надписі немає. Скільки вони мають. Можливо, десь тут, не можу достати, не хочу розбирати. Тут 5 банок у нас. Все, дивимося далі. Так, все, поставляв я акумулятори. Значить, дивіться. Тут я трошки вже вчепив, це вчепив. Тут у нас виходить, ну, такий невеличкий мінус. Ото, що тут у нас є бачок на масло, це плюс, але він встановлений так дуже, дуже якось погано. Получається, тут відкручуємо, тут ручка зразу стоїть. Ну, так би не сильно зручно буде заливати те масло. Ось тут у нас буде рівень масла видно показувати. Так, в загальному, я скажу, вона, ну, така нелегенька. Ну як, легенька, але по якості тако береш у руки на свою ціну. Цікава штучка. Побачимо, як вона буде різати. На свою ціну вона, мені кажеться, непогана. Ось так працює. В комплекті вона йде з двома акумуляторами. Плюс зарядна. Зарядні акумулятори в них все стандарт йде. Так, на зарядному, що тут пише, тут просто темно. 2 амперні. Так, далі в нас йде ось така болгарочка. Так от працює. Опа, відкрутилися наші ці кріплення. Що кріпити круги. Зараз ми її включимо. Тут у нас режими. 4 режими. Перший, другий, третій, четвертий.
Ну, така непогана, я скажу теж. На свою ціну може бути, так як вона в два в одному. Також два акумулятора тут йде. Ну і ця шина з цим кріпленням я вчіплю, вам покажу. Зараз це кріплення все вчіплю, під'єднаю. Всякі якісь там комплектуючі. Далі ця миєчка також працює, ну вона вже легесенька, <laughs> дуже легесенька. Не знаю, буду на неї окреме відео знімати, покажу, як вона бризгає. Так, в принципі, якби працює. Також два акумулятора зарядне. І що мені подобається, що воно все в чемоданчиках собі. Взяв собі, зложив все і пішов. І ось така сабельна пилочка теж. Тут у нас є декілька пилочок. Це я вже більш детально розкажу, коли буду щось різати нею. І у нас два акумулятора також і зарядка. І ось так працює. Дуже навіть цікаво так працює. Тихенько, гарненько. Побачимо, як вона буде різати. Акумулятори тут слабенькі, звичайно, напевно, що 2-амперні. Ну, це ми випробуємо, наскільки часу його вистачить. Так, зложив я болгарочку нашу, поставив вже ту пилку. Тепер навіть і не знаю, що у нас краще буде. Чи ця пилочка, чи ця болгарочка. Бо я щось думав, що пилочка якби краще, но собі, ну, за рахунок того, що вона пилочка. Тут у нас заливається масло. У болгарці думав, що масло не заливається, але ні, масло заливається. От тут у нас є такий бачок, чіпляється збоку, закривається. І він змазує також цепа. Тому вона і непогана. Далі дивіться. По шинах я вже так прикидав. По шинах. Ось. Одинаково. Що там, що там. Да, можливо, тут тримати якось зручніше. Можливо, трошки і легша буде. В принципі, не набагато вона легша, але трошки легша за цю. Далі. Обороти ці більші. Ось вмикаємо. Тим більше на це максимальні обороти. Тут вони регулюються, можна робити менші. В цій, виходить, пилці. Це вже все.
Ну, знову ж таки, це самі дешеві інструменти. Десь собі садочок підрізати, там гілячки те все. Я думаю, і це, і це досить непогано повинно себе показати. Ну і відповідно, ті так само. Тому далі будемо перевіряти в реальному, як воно буде працювати. По ціні, що ця, що ця. Не пам'ятаю точно, але мені здається, що одинакова ціна буде. І там, і там. Просто тут два в одному, а тут просто пилочка. Тому вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде відео.